Не викидайте старі телефони, не потрібно цього робити, бо на нього можна встановити, до речі, неважливо, який у вас телефон, чи старенький Android, чи iPhone, але на нього можна встановити унікальний додаток, який буде приносити вам чудові результати. І це не жарт, це реальні результати з мого телефону. Ось погляньте, зараз покажу вам на своєму старенькому телефоні, що це дійсно такі результати приходять. Ось вже насипало більше 2300 зелених. Приходить по-різному: 1, 5, 50, 100 зелених, але найбільше мені приходило за один день це 250 баксів. Це мобільний додаток, який торгує тільки в плюс і приносить більше 30% річних. Я ним користуюсь уже другий рік і отримав вже певний досвід. Саме тому, щоб вам було легше його підключити, я записав коротке відео та приготував покрокові інструкції підключення. Напишіть в коментарі слово "додаток", і я вишлю вам гайд. А відео та інструкція вже в каналі. Посилання в описі профіля.